Наше паліативне відділення розраховано на 30 ліжок. В основному тут знаходяться люди, які прибули до нас із східних областей, які потерпіли від воєнних подій, які втратили домівки, які просто знаходились в будинках престарілих, які просто були одинокими і потребували догляду. У нашому відділенні є, до речі, дуже цікаві особистості. Тут знаходяться не просто люди, які втратили домівки, а є вчителі. У нас є дуже гарна вчителька не тільки англійської мови, вона вчителька іспанської мови. Вона пише вірші, розмовляє на англійській, коли в нас є делегації різні. Крім того, у нас є сім'я, так само сім'я вчителів. Це Алла Миколаївна, така у нас Чонгова є, і її чоловік Немеш Петро Михайлович. Вони так само вчителі із Сходу, які дуже цікаві такі особи. Вони розказують історію свого краю. А Алла Миколаївна, крім того, ще пише віршики.
Я з тих країв, що пахнуть чебрецем і полинами. З Донеччини, із Краматорська я. В Василівці моя колиска хата біля прекрасного містечка Павлограда. І це моя земля. Дитячі та юнацькі роки, там, де Дніпро реве, глибокий і широкий, це Верхня Хортиця, і це моя земля. Війна погнала нас з домівок рідних, розсіяла рідню по всіх світах. Франківськ, Лисець, громада, церква, добрі щедрі руки дарують нам затишний теплий дах. І це моя земля. В житті я вибрала любов, і так, щоб до скону, до снігу на скронях, моя це свідомість, лихе в невідомість, любов об'єднає усе, до Бога любов, до життя, до людини, тополі, верби і калини, до вірності лебедя, до синього неба, до України. Мене звати Алла Миколаївна Чонгова. Я приїхала із міста Краматорська. Народилася я в селі Василівка Юр'ївського району Дніпропетровської області. Дитячі юнацькі роки я провела там, де Дніпрогес, Верхня Хортиця. У 65-му році я закінчила інститут і стала вчителем української мови і літератури. Одна з моїх оцих учениць, найперших, живе у Івано-Франківській області, місто Рожнятів. От, вона така в мене теж дуже цікава людина. Вона керує хором. От, вона, ну, людина, яку знає все містечко, весь Рожнятів. Вона пише вірші, от, видає свої книжки. Світлана Діденко Васильівна. Останні роки я працювала у інституті удосконалення. Центр продуктивності називався цей інститут, де працівники, науковці писали свої статті, а я їх коригувала, редагувала і відсилала в міністерство. І коли вже з міністерства приходили ці книжечки, вони вже ставали документами. Я жила у своєї сестри, вона хворіла, я в неї жила. От, моя квартира недалечко від неї, там хвилин 10 всього, якщо йдеш пішечки. Близько, як може, з 200 метрів від дому, упала ракета в садочок дитячий. От, і Валю, мою сестру, контузило. І ото після того вона стала дуже хворувати. Ми приїхали сюди, у лікарню, 13 квітня минулого року, я пам'ятаю, 10 годині вечора. Коли ми приїхали сюди, вийшли не тільки лікарі, а й ті люди, які тут уже були в лікарні, і вони ще, ну, такі, що ходячі, не спали. І о 10 годині вся лікарня вийшла. Приїхала нова партія людей. Її син, я і мій чоловік. Оце наша сім'я. Валя померла 30 жовтня. Ховали тут, у Лисцях. І я дуже переживала, що далеко. А мені священник сказав, це наша земля, наша українська земля, ви не за кордоном її поховали. Виметем нечисть із нашої хати. Ми українці, і нас не здолати. Ми у повітрі, на морі й на суші, гімн наш гримить і наповнює душі. Мамо, я завжди сміливий в бою, бо захищаю вітчизну свою.
Соколом зрине у небо літак для відбиття всіх ворожих атак. Прапор хай сяє, в небо злітає, мир Україні кожної днини. Викинем ката із нашої хати. Слава солдату, батьку і сину, діду і брату. Воно мені як само приходить. Воно в мене немає такого, щоб ага, я зараз ось складу вірш, ось я буду писати. Ні, я так і не напишу. Воно мені само, як неначе, каже мені, я сама його пишу, пишу, пишу.
В нас ще є такий дідусь, який із Запоріжжя, який розказує, що в нього вся родина із запорізьких козаків, який має родичів і Шевченка, він так нам розказував. Ну, ми не можемо зараз доказати, чи це правдива історія, але це дійсно такі одинокі особистості, які дуже цікаві в своєму плані. У нас є такий один цікавий чоловік, шахматист, він, до речі, призер якихось шахматних змагань, і він навчає не тільки дорослого населення шахматів, а й дітей. До нього приходять дітки, до нас, у нас є спеціальний такий кабінетик, і він навчає дітей шахматам. Люди, які в цьому відділенні живуть, вони просто втратили все, що колись наживалося за свої роки. Тут вони побачили тепло, доброту, увагу, побачили ту всю допомогу, яку надають молодший медичний персонал, середній персонал, лікарі. Всі стараємося просто їм так, щоб вони не відчували цієї нестачі, нестачі родичів, нестачі їхніх домівок. Звичайно, всі вони хочуть повернутися назад, всі вони хочуть повернутися до своїх домівок, до своїх батьківщин, там, де народилися, до тих своїх містечок. Але це треба пережити, і ми їм все тяжко пояснюємо, що треба трошки терпіння, трошки часу, і все має стати на свої місця.
Я дуже вдячна всім людям, які тут. От санітарочки за нами дуже добре пильнують, дуже добре доглядають нас. Я нічого не маю, ні, абсолютно, тільки подяку і низький уклін аж до самих ніг. Оце я тільки одне вам скажу. Ясно, що кожна людина все рівно хоче додому. Молитва. Боже святий, навчи нас молитись, прощати, любити, звертатись до Тебе щоразу, щомиті. А ми все грішили, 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 і гріх цей без страху у душах носили. Тепер ми пізнали Твою заборону. Зніми, святий, з людства зловіщу корону. Благослови нас всіх, Боже, помилуй, прости.
Вкажи вірну дорогу до тебе, мости, до священних небес хай летять каяття, дай добру своїм рідним, святим присвятити, рідним, близьким присвятити життя. Дай в житті мені крила, як птиці, подай твердості духу, як криця, дай же завжди правдивою, чуйною бути, дай Месії талант про людей не забути, на любов не скупитись, гідні дай почуття, бо творити добро – це основа життя. Пожаліти дай Боже беззахисну тваринку, зберегти кожне дерево, кущик, травинку, онови, збагати нашу землю святу, дай здійснити в житті благородну мету. Дай наснаги трудитись на рідній землі, хай добробут панує у кожній сім'ї. Нехай сльози лиш світлими будуть, хай нащадки любов в своїх душах пробудять. Дай їм достатку, любові, поваги. Я прошу, не лишай їх своєї уваги. Дай же, Боже, любові до рідного слова, до країни, народу, прошу тебе знову і знову. Дай миру, єднання моїй Україні, народи живуть хай у вільній країні. Нехай переможці, наші солдати, вертають здорові до рідної хати. Нехай діти ростуть, наче квіти в саду. Одведи одних, Боже, нещастя, біду. Хай їх мрії летять у святі небеса, хай у душах їх квітне любов і краса. Незабутою буде священна земля, де в покої матуся, тато, рідня, всі у вічнім покої лежить. Нам же живим на цій грішній землі я молю, я благаю, простіть.